Привіт з Херсонської області. Зараз знаходимося на своїй ділянці, де в нас посіяний соняшник Володимир. Дуже здивовані в плані того, що завжди сіємо гібриди від різних виробників, а тут сорт показав такі результати. Так як ще були в окупації, обробіток дуже був поганий. Це була одна дисковка, потім заборонували, потім культивація перед посівом. І сіяли без добрив. Що ми зробили, це одним геліантексом його покропили, все від трави. Не вносили нічого, ніякого борів, не лічили його, нічого не вносили. От стоїть така рослинка чудова. Він весь, так сказати, рівномірний. Дуже, дуже сподобалося, не очікували, чесно, не очікували, що буде такий результат. Все трошки, не знаю, тут чуть-чуть менше, ну так він весь рівномірний. Ось так покажу вам, щоб далі пройшов. Так що дуже сподобався. Будемо надалі, як цей рік покаже, якщо нормально сипане, надалі будемо співпрацювати. Дякую.